Кіт Келлог, спеціальний посланець американського президента, приїхав до Києва. Про що він буде говорити, ми ніколи не дізнаємося. І правильно, що не дізнаємося, тому що, безперечно, йому покажуть і карти, і чого вистачає в Україні, чого не вистачає, хоча під час війни нічого ніколи не вистачає. Де ми, де вони, чи варто вірити Путіну, що буде нова навала, тобто мається на увазі новий наступ, чи це знов брехня, як і завжди буває з Путіним. Чому ми впевнені, що це брехня, або не впевнені, що брехня, що нам додати, які види зброї і так далі, і так далі. Ну, фактично, це приїхали до нас вуха Трампа. Ну, мабуть, він має якийсь сентимент, тому що його доня цього Кіта вже давно, вже декілька років очолює фонд, який допомагає гуманітарно, підкреслюємо, гуманітарно допомагає Україні. Через Румунію там такий хаб вони створили, там багато волонтерських організацій, американських і українських, і вони тягнуть сюди, я думаю, якісь там ліки, якісь бінти, якісь там допомоги, але гуманітарного, а не військового гатунку.